Хочу розповісти коротку історію клієнтки. Називаємо її умовно Олена. Олені 32 роки, вона менеджерка проєктів. Після масштабної робочої кампанії вона працювала без вихідних, відповідала на повідомлення ночами, скасовувала подорожі, бо треба було доробити проєкт. Спочатку в неї з'явилися дрібні симптоми, такі як головний біль, поганий сон. Пізніше вона почала відчувати, що її робота стала порожньою. Колеги здавалися відчуженими, а сама вона почала сумніватися в своїй компетентності. Коли Олена звернулася до терапевта, перші рекомендації були простими, але системними: знизити навантаження, ввести фіксований режим сну, щоденні 10 хвилин прогулянки, зустрічі з керівництвом для перегляду обов'язків і, дуже важливо, підтримка близьких. Через місяць видимих поліпшень не було, але через 3 з'явився значний прогрес. Здоров'я Олени покращилося, мотивація повернулася. Вона сказала: не все стало ідеально, але я знову можу радіти маленьким звичним речам.